Я не думаю, що ще хтось користується ес двадцять першим.
Ти ж користувалась і користувалась би далі.
Ну, я думаю, що вже більшість там двадцять другий, двадцять третій, може, має двадцять четвертий. Потім вставиш це в такі, знаєш, сірі ці <laughs> телефон.
Так. Але таких користувачів, які будуть з ес двадцять першим, що дофіга. І я впевнений, що знайдуться в коментарях, хто напише під цим відео, що до сих пір користуюсь і ще не буду оновлюватися прекрасний телефон. Автономність говно, правда, повне.
Класна там автономність. Я взагалі вважаю, що оновлюватись треба кожен рік на новий телефон.
Та це прикольно, коли...
Ну.
Беручи до уваги, що ти вже відкористувалася ес двадцять першим зі старту продажу, плюс тепер ти покористувалася вже кілька тижнів, по суті, місяць ес двадцять п'ятим, і відкидаючи той фактор, що це все ж таки новий та старий пристрій, відкидаючи, забуваючи про цей фактор, і беручи до уваги тільки твої потреби і спосіб використання, чи бачиш ти велику необхідність в тому, щоб оновитися до ес двадцять п'ять, так чи ні?
Угу. Так.
По якому параметру ти відчула найбільше покращення?
Батарея.
А в якому магазині можна вибрати собі потрібний гаджет?
В магазині Піксофон.
Вірно, заходьте до них, бо там дійсно великий вибір девайсів. І дійсно, автономність – це перше, що ви одразу відчуєте як солідне покращення. І я розумію, що все одно завжди присутній рандом по певному параметру у різних людей на одному і тому ж девайсі, але чомусь впевнений, що саме погана автономність у ес двадцять першому турбує всіх його власників. Ну і власниць, звичайно. Якщо скажу, що між ними різниця майже у два рази, то думаю, це можна спокійно сприймати за правду, бо якщо для ес двадцять п'ять в середньому видавати сім-сім з половиною годин екрану навіть на мобільних даних це норма, то у ес двадцять першого п'ять годин на Wi-Fi це за щастя, якщо такі цифри взагалі побачив. Ну і звичайно, вже хтось палаючими пальчиками починає стукати по клавіатурі, нагадуючи мені про те, що ес двадцять першому вже ого-го скільки років. Відповідно, ресурс батареї менший. І я би міг з цим погодитися, але нагадую, даний смартфон у користуванні зі старту продажу, у людинки, до якої в мене є доступ, так би мовити, і до нього, відповідно, також. Така автономність була, по суті, з коробки, бо я весь час цього жартував. Тому, навіть якщо автономність і змінилася через зношену батарею, це відбулося без будь-якого перебільшення непомітно, і він почав тримати десь, ну, на тридцять хвилин екранного часу менше, бо зміна з поганого результату на поганий, який був від початку, не дуже помітна. І це при тому, що загальна ємність у них обох по чотири тисячі, але біда у ес двадцять першого ховається у незнаючому про енергоефективність модемі та процесорі. При цьому в режимі очікування на Wi-Fi та мобільних даних в мене виходить на них обох середнє споживання близько чотирьох-п'яти відсотків, а от при навантаженні в тій же грі пабг то на Wi-Fi з середньою яскравістю та після години гри у S двадцять один йде близько тридцяти відсотків, а у S двадцять п'ять близько двадцяти відсотків, тобто навіть в такому плані хороша економія. Але для когось буде мінусом, що швидкість зарядки у новинки не змінилася, і в них обох максимум лізе до двадцяти п'яти ват, тобто вони заряджаються приблизно десь за півтори години. Не дивлячись на економію під час ігрових навантажень, S двадцять п'ять ще й нормально так продуктивніший, і тут навіть немає що порівнювати, бо свіжий Snapdragon вісім Elite, ясне діло, дає нормально так прикурити старенькому Exynos дві сто. Комусь може здатися, що це не дуже логічно робити таке порівняння, але якраз все окей, бо S двадцять один, який йшов для інших ринків на Snapdragon три вісім, навіть в такому двобої з новим вісім Elite явно покаже себе краще за даний Exynos, тому не в руках справа, це точно. Так от, тут питання може бути навіть просто в системі. Наприклад, під час першого налаштування, то в мене при відкритті шторки тупило і лагало. Хоча в цілому після завершення цього процесу, коли вже все завантажилося, то його попустило і навіть сказав би, що доволі непогано працює. Але все одно помітно, що він частіше може задумуватися при відкритті різних застосунків і проскакують мікрофрізи, чого як мінімум наразі за місячне моє використання не зустрічав на S двадцять один. І в даному плані новинка відчувається максимально приємно. І можливо це ще й за рахунок того, що тепер базова кількість оперативки це дванадцять гігабайт, тобто у S двадцять п'ять, а у S двадцять один це було вісім гігабайт. Але ясне діло, найкраще можна помітити різницю в ігрових тестах. До речі, ось вам навіть трішечки бенчмарків з S двадцять один, і згадайте, скільки він набирав, коли вийшов, якщо раптом забули. Запустивши Warzone мобільний та виставивши графіку на максимум, то це приблизно п'ятнадцять-двадцять кадрів, які взагалі не дають змогу нормально грати. А якщо знизити графіку на низький пресет, то кадрів вже стає десь близько тридцять плюс. Але це все перетворюється на піксельне знущання, і на це неприємно дивитися. Так, трішечки рятує можливість виставити налаштування вручну, при яких вже можна отримати більш-менш нормальні тридцять плюс, і з хорошою графікою, але десь приблизно на п'ять хвилин. Потім починаються просадки і лаги. На жаль. В той момент, як на S двадцять п'ять навіть на високому пресеті гарна та приємна графіка, та навіть F P S хороший, по відчуттях це десь близько шістдесяти кадрів. При низькому пресеті графіки вже відчутно підвищується F P S, але трішечки просідає сама ж графіка. Теж помітно трішечки пікселізацію, тобто погіршення десь близько десяти відсотків, що набагато краще за S двадцять один. Та ще й в ручному режимі можна підправити ситуацію. Думав, що в пабг не буде такої великої різниці, але з однаковими налаштуваннями то у S двадцять один є доволі багато фрізів. По кадрах відчувається, що це десь шістдесят та нижче, і в цілому гра відчувається дьоргано, в той момент як на S двадцять п'ять грається у сто двадцять кадрів. Коротше, я думаю, що все ж з однієї сторони це очікувано, що пристрій чотирирічної давності програє в продуктивності новинці, але з іншої, як я вже казав, це в більшості через невдалий процесор Exynos у S двадцять один.
По камерах то модулі у них все ще однаково, по чотири штуки, і набір такий самий, тобто фронтальний, основний, надширокий та телефотозум, з яких найбільш відчутно прокачали, ясне діло, основний. У всіх інших менш помітні зміни, а деякі фішки витягуються програмно. Наприклад, мене здивувало те, що на ес двадцять першому чомусь не додали функцію автоматичного нічного режиму для надширококутного модуля, тобто він в цілому для нього є, але тільки вручну перемикаючись на відповідний нічний режим, про що потрібно пам'ятати. Також у ес двадцять один дуже дивний телефотомодуль, оскільки він оптично приближує на один і один ікс, що <laughs> майже немає приближення. Активується він уже десь з два ікс, ну а називається він гібридним три ікс зумом. В той момент, як у ес двадцять п'ять нормальний оптичний три ікс зум. І я сподіваюся, ви побачите між ними різницю, особливо в якості. Вдень, думаю, зрозуміло, що питань не виникає у більшості ситуацій, навіть до пенсіонера ес двадцять один все виходить на чудовому рівні на будь-який модуль. І в незалежності від того, це фото чи відеорежим. Типу, звичайно, до чогось можна докопатися, відмінності можна буде знайти, але, так би мовити, уже більше під мікроскопом, ну або вишукуючи різницю в дрібницях. І помітна різниця вже очікувано при поганому освітленні. І я б навіть сказав, що саме в плані фото різниця не така вже і разюча, бо програмна обробка допомагає зрівняти результати, тому в якихось моментах ес двадцять п'ять буде показувати себе краще, а в якихось вони будуть виглядати по суті однаковими або прям дуже схожими. А от при відео перевага ес двадцять п'ять більш очевидна, ну як мінімум для мене. Бо по-перше, у ес двадцять один якось дуже дивно відпрацьовує стабілізація, вона дуже дьоргана, і через це під час звичайного кроку картинка ну дуже псується, та ще й саме відео більш мильне. І відповідно у ес двадцять п'ять, хоча й присутнє так зване желе або гоустінг, але порівнюючи їх обох, розумію, що у новинки не все так погано. Хоча ось це от трясіння стабілізації, думаю, стосується саме мого екземпляру, він все ж падав не один раз, тому напевне це також не пройшло безслідно. Зате у обох є автофокус на фронтальному модулі і не мають вони його на надширококутному модулі. Також обоє вміють знімати у вісім ка, але ес двадцять один у двадцять чотири кадри, а ес двадцять п'ять в тридцять кадрів. Ще новинка може знімати слоумо відео аж до чотири ка сто двадцять, а ес двадцять один максимум Full ейч ді двісті сорок. І в даному випадку я точно оберу краще розширення. І ес двадцять п'ять може знімати в чотири ка шістдесят з перемиканням між всіма модулями, а ес двадцять один тільки на якийсь основний окремо, який завчасно потрібно обрати, тобто основний або надширококутний, і з можливістю з нього перемикатися потім на фронтальний. Ще й при такому перемиканні між основними та фронтальними модулями ес двадцять один показує себе <laughs> краще за новинку, в якої можуть проскакувати дивні артефакти. Тобто у ес двадцять один ось ця от склейка відбувається набагато краще. Коротше, покращення в цьому плані є, але очікувано саме при поганих умовах. І більше, я б навіть сказав, саме в плані відео. Також приємні зміни є по екранах. В першу чергу у ес двадцять п'ять він буде у два рази яскравішим, і це аж до дві тисячі шістсот ніт, що не буде критично для всіх, але тим, хто часто перебуває за межами приміщення і особливо під прямим яскравим сонцем, різницю буде помітно добряче, бо на яскравішому Яскравішому екрані, в таких умовах все, очевидно, прекрасно. Також даний екран тут по технології ел ті пі о, а це в першу чергу про кращу енергоефективність, бо по загальних відчуттях при використанні то я особисто різниці не бачу. Ну і у новинки то вже більш адекватне на мій смак налаштування кольорів, бо, так би мовити, з коробки кольори у ес двадцять один більш насичені і потрібно змінювати на профіль природній, а у ес двадцять п'ять вони навіть з коробки є адекватними в стандартному профілі, хоча це саме на мій смак, і особисто знаю любителів цієї насиченості. Все інше по суті так само, тобто сто двадцять герц на місці із такою ж Full ейч ді плюс роздільною здатністю та таким же шість і два дюймовим екраном, який вже захищений оновленим Victus другого покоління у ес двадцять п'ять. Але я все одно рекомендую клеїти захисне скло, що на ес двадцять п'ять також буде легше зробити, бо його переднє скло повністю рівне та без скруглень, як у ес двадцять один. По дизайну то він трішечки змінився і найкритичніше в плані рамок, бо у ес двадцять п'ять вони повністю рівні, що відчувається для мене нормально, але легке скруглення у ес двадцять один все ж приємніше тактильно, як не крути. Габаритно то найбільш помітна різниця між ними по висоті, а все інше це все мікрозміни, які навіть не будуть відчутні при використанні. Ну і з цікавого те, що з ес двадцять один компанія пішла на дивний крок, коли у флагмана зробили задню кришку менш преміальною, зробивши її з пластику, що було дивним виключенням тільки у саме цієї компактної версії, бо у Плюс та Ультри було скло, а у всіх наступних це вже було також скло, що якби так, дрібничка, плюс пластик вроді як є більш стійким до падіння, але це ж флагман, від нього не очікуєш ось такого дивного здешевлення. Хоча так, яка різниця, що ховати в чохол? Особливо, якщо це мої улюблені карбонові чохли від PITAKA, які вже доступні і для двадцять п'ятої лінійки. Та найцікавіше для мене, вони ще й додають функціональності у вигляді MagSafe магнітів. По всьому іншому, то динаміки теж покращили у ес двадцять п'ять, які на мій смак грають приємніше та голосніше. Хоча у ес двадцять один вони все ще дуже непогано себе проявляють. По сканеру пальця я по суті ніяких змін не відчув, вони у обох працюють чудово, бо є ультразвуковими. Плюс також вони обоє мають і розблокування по обличчю через фронталку, що не є безпечним варіантом. Зате відчутна для мене різниця по вібрації, яка у ес двадцять один мені не дуже подобається, бо вона ніби ватна та не зібрана і повністю протилежно приємна у ес двадцять п'ять. Ну і ще різниця в прошивці, яка у ес двадцять п'ять є на Android п'ятнадцять та One ю ай сім, тоді як у ес двадцять один це все ще Android чотирнадцять та One ю ай шість один. І вроді як є офіційна інформація, що десь в травні і двадцять перша лінійка оновиться до нового Android та One ю ай, що, здається, буде останнім для цієї лінійки великим оновленням. І далі будуть мінорні апдейти та патчі безпеки. І це також є нагадуванням для тих, хто зараз планує придбати собі двадцять першу лінійку, і для вас це є критично. Ну і ще по дрібничках, то Bluetooth оновився з п'ять на п'ять і чотири, а Wi-Fi з шість на сім, що в цілому, якщо у вас старий роутер чи швидкість до гігабіту, то немає великого сенсу з цього приводу переживати.
Коротше, на мій смак, якщо у вас якраз таки S двадцять два, S двадцять один і ще щось старіше, чи на Exynos, то це якраз чудовий час, щоб оновитися і спокійно кайфувати знову кілька років. Але власними думками обов'язково не забудьте поділитися в коментарях. Особливо, якщо ви вже зробили подібний апгрейд.
Я, давай, ти дуже розказувала, що величезна просто різниця, як між S двадцять була, так і S двадцять один, а тепер тут уже між S двадцять один і S двадцять п'ять. Чи помітила ти різницю наразі по камерах?
По камерах, якщо чесно, не дуже.
Там.
Я не знаю, може він просто ще оновиться, там якийсь час пройде. Ну, тому що я згадую S двадцять один, яка там була камера на початках, вона теж, типу, м, така була.
Більшості...
А потім він мені навіть і зараз деколи здається, що він би, може би, і ліпше би сфоткав мені. Ну, він класно фоткає, без проблем. Але, не знаю, мені здається, що він ще оновиться і буде краще фоткати.
Ну, це, до речі, це правда, і це стосується багато пристроїв, що тільки на початку виходять, з оновленнями воно все стає краще.
Да.
То, що на початку можуть бути якісь баги, як те вже проявилося. Хто підписаний на телеграм-групу, там якраз я ділився цією фотографією з S двадцять п'ять, де був косяк.
Да, тому я не сумую. А ти її скидав?
Так, але, типу, як то кажуть, не злорадствуйте, що це тільки в Samsung, баги були навіть на iPhone п'ятнадцять Pro, з останнє, що я пам'ятаю, коли знімав огляд, то там, де на телефотооб'єктив, фігануло просто все в червоне. Ну, коротше, баги бувають і можна знайти для будь-якого пристрою, тільки виходять на початку. На початку це, в принципі, нічого страшного, а сам пристрій в цілому, скільки йому, два місяці це зараз.
Да.
Тому це ще буде все фікситися, вся фігня.
Ну да, я того й не розстраюся, тому що в силу, е, того, що скільки м- ми вже пройшли через різні телефони, бо ми з тим працювали, то це нормально. Потім будуть ще мені говорити: ого, твій телефон л- краще фоткає, чим iPhone тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий. Ага.
Піднімає планку, це вже новіший пристрій, відповідно.
Ну, п'ятнадцятий. Ну, ми тоді їздили в цей, в гори.
шістнадцять.
Всі пофоткалися, і що, мій телефон найгарніше все сфоткав.
Чи є зміни в загальній роботі телефону, типу якісь підвисання чи щось подібне, чи в цілому якось ти відчула, що він швидше працює, чи, ну, типу, чи відчулося щось?
Ні, не відчулося. Мене тільки звук напрягає, все.
Ти маєш на увазі динаміки.
Да. Ну, от S двадцять один гарніше грає музика на ньому.
Хоча мені навпаки, це ще раз доводить те, що звук і слух — це ще більш суб'єктивно.
Ну, може, воно ще оновиться, але перш, коли я перше включила, там, не знаю, сторіс в Інстаграмі, в Тіктоці, я взагалі така думаю, ого, розстроїлася. <laughs> Ні, ну потім, типу, я привикла, але якщо я зараз, наприклад, там якусь музику включаю через телефон, я чітко чую оцю різницю, що мені S двадцять один гарніше грає.
Питалися ще під оглядом S двадцять п'ять, чи якісь спонтанні нагріви проявлялися в пристрої. До речі, можливо, в порівнянні з S двадцять один.
О, то, звісно, що він взагалі не нагрівається в порівнянні з S двадцять один.
Да, я теж то замітив, майже холодний завжди.
Це, да, він вообще, тому що S двадцять один, я не знаю, я там могла якісь там заставки, блін, вибирати на телефон, а в мене вже він був гарячий.
Exynos.
Угу.
Також цікавить людей, чи за цей час проявлялося щось, можливо, проблеми з зв'язком.
Чи ти десь пропадала, чи до тебе не могли додзвонитися, приходили смски, що типу ти була поза зоною і так далі. Як досить часто стикаються користувачі пікселів.
Ні, нема такого.
Все було окей.
Да.
З двадцять першим щось таке було.
Теж такого не було?
Тільки зараз останній час ти кажеш, що з'являється роумінг.
Ну, бо це лайф оцей. Я вже задумуюся, щоб перейти назад на Київстар.
Та, там була міграція з Київстара на Лайф.
В тих місцях, де в мене завжди був інтернет, не знаю, там в ліфті, е, от коли в під'їзді, наприклад, спускаєшся, е, чи коли виходиш з під'їзду, оця пряма, як до повороту. У мене там завжди був нормальний інтернет. Зараз я виходжу, в мене немає ніколи інтернету.
Діліться власними думками, якщо у вас такі є пристрої, якщо ви так обновилися, щоб інші читали інші різні думки. Це завжди набагато краще, бо це завжди буде корисно для інших. Для тих, хто додивився відео аж до самісінького кінця, має ще додатковий контент. Все.
Оновлюйтеся всі на ес двадцять п'ять. Це найкращий телефон в світі.
І найосновніше, що? Донати.
На зе ес у.
Донати на зе ес у.